Ви колись задумувались, що робити, якщо у вас вдома стоїть непотрібна пластикова качка? Мабуть, мали б ви подумати про це до того, як ви її купили. Але що маємо, то маємо. Група наших експертів провела дослідження і виявила, що очевидних примінень насправді не дуже багато. Однак є у нас парочка ідей. Отак виглядає наша сира, майже непроготована качка. Тут знизу ми можемо бачити відділ, який зроблений для перенесення центру ваги вниз, щоб качка не переверталася, поки пливла. Цю штуку я використаю як кріплення, бо її форма цілком чудово для цього підходить. Змоделював я, значить, отаке кріплення для мотору. <laughs> До речі, раза з четвертого, тому що кожен раз не міг нормально попасти в розмір. Да уж, інколи математика не допомагає в вирішенні проблем, особливо коли не вмієш рахувати. І хоч мотор і сидів чудово, але створював надто великий опір для води. Тому цех інженерних птицеводів вирішив додати для качки гідродинамічну лапу. А в цей момент почались якісь серйозні технічні шоколадки. Мотор і серво просто почали ворушитися ні з того, ні з сього, і я намагався розібратися, що там сталося. Так, значить, наш тестувальний майданчик готовий. Давай спробуємо, чи взагалі вона зможе плавати. Ну, поки виглядає наче нормально. Наче так. <laughs> Природня. Наче, наче внутрі нічого не тече. Супер. Випускайте кракена. Перевірка. Не працює. Чому? Питання. Алло? Мотор? Шо? Звідки? Тільки води. Щось активно ніхіра не працює, ну-ка. Заново. Здається, після першого ж погруження у воду у мене все перестало працювати. О! Мотор запустився, ура! Курва. Що ти піщиш? Що сталося? Що? Чому? Чому ти піщиш? От що за херь? Що відбувається? Чому воно піщить? Воно не має піщати. Курва.
Так. Так, мій мотор щось чудить. От я його включаю. У нього своя атмосфера просто. Ну, води там куча. Так, курва. Ура, нарешті. От наш іспитуємий човен. Ну, як мінімум, став він нормально. Запуск мотора. Поїхали! Вуу! Ура. Угу. Херася, херася. Оце я розогнався. А, воно все мокре. А! Так, ну ідейно, звісно, все працює, але, але я охрененно все помочив. Але ідейно все працювало. От. Так, зараз треба це вилити срочно. Курва, він... <laughs> він, він мене кричить, поки я цим займаюся. Все, тихо, тихо, дурачок. Ай. Фух. На перших тестах все себе показало цілком чудово. Ура! Так, короче, упс, любі друзі. А, так, товариш оператор, можна мені, пожалуйста, мені в обличчя направити, ну, або не в обличчя, або просто десь, десь поряд.
Ще подожди.
Блядь, ти що знімаєш ти? Меня снимать надо, яка нахуй птица, блядь, типок. <laughs> Типок, меня снимай, блядь, не птицу ёбаную. Навіщо ти її знімаєш?
Та ну, вона цікавіша.
Нахуй.
Ну.
Що, мене въебало просто так?
Да.
Зум, убери, мені треба, щоб і качку було видно, і мене було видно, і, і, і який красивий, гарний мужчина, і оцю хуйню вот эту
Ну, вибач, який ти красивий, гарний мужчина, це треба.
Іди на... Короче, <laughs> у нас часу немає, зараз темно буде. Вона птиць знімає.
Так вона смішна, вона на корягі пливе.
Ну, я, я почекаю, ладно, блядь. Любі друзі, і тепер ми будемо запускати эту хуйню на озеро. Мотор. Блядь, забув включити. Ура! Воно жужжить. Воно живе. Воно подає признаки життя, хоча не мало би, блядь. Ну ладно. Так, окей.
Прибери, ти заслоняєш птицю.
<laughs> Сука, воно не запускається. Да хватит птиц снимать нахуй!
Вона смішна, ти бачив?
Мне похуй. Ёб твою мать, блядь, она опять отвалилась.
От бачиш, а птиця досі не відвалилась, вона досі...
Ну и пошла она на...
Ти подивись на неї, вона себе вважає прям, ну, босом життя.
Все, вона наплавалась.
Я її рот їбав. Що?
Я зняла, як вона злазить з коряги. Так не цікаво, блін. Розумієш, ти все цікаве свого відео втратив зараз.
У мене відвалилась серва.
Перемога?
Перемога, блядь. Ми її заново тепер приклеїть будемо, блядь, де вона?
Птиця знову залізла на корягу.
Типок. Мені так похуй на эту птицю, блядь.
Причому це вже інша птиця. Та покаталася, ця просто дивилася, як та катається, і така, типу, блін, я теж так можу катається тепер.
Я їх щиро вітаю. Блядь.
Блін, вона злізла.
Не то лох, блядь. Блядь, я ее приклеил. Ти можеш знімати не птахів, будь ласка? Мені нахуй не потрібні відоси з птахами. У мене таких відосів, блядь, вісім терабайт нахуй на дискі, ти розумієш? Я просто, я вже не знаю, що робити з цими відосами з птахами.
Бля, вони такі геніальні.
Блядь. Вибачте.
Зануда ти, Єгор.
Пошла нахуй.
Вона упала.
Нанімають оператора. Так, ну-ка, я її наче приклеїв. Давай спробуємо дубль два. Я її трохи криво приклеїв. Дуже криво. Ну похуй. Любі друзі, дубль, е, я не знаю який вже. Але ми знову запускаємо качку. Коротше, мотор активно відмовляється працювати. Питання чому? Я, блядь, не розумію, що відбувається. Ура! Воно живе! Окей, допустим. Да ти охуєл! Блядь, ну він його ловить, він його бачить, але щось йому заважає, сука. Їбать. Ахуєть. У мене відпаявся йобаний розйом. Блять. Ви угораєте з мене нахуй. Ну, естественно, блять, воно через це не працює. Ахуєть. Да. Приплили, блять. Ладно, давай я щось спробую з цим зробити. Таке чисто, щоб, щоб запустити взагалі. Чо, хуя? Блять, а я-то ще думав. Думаю, що ж за хуйня? Чо ж там відбувається? Блять. Окей, добре, допустим.
От я приблизно таким самим буду займатися, коли мене візьмуть на роботу асистентом ветлікаря.
Окей. Сподіваюсь, вона посеред озера не перестане працювати.
Ну, ти і планував її втопити.
Розумієш, от одна справа втопити, а інша справа, що воно просто перестане працювати посеред озера.
Ну да, це буде прикро.
Сподіваюсь, тут не глибоко. Ладно, я майже впевнений, що тут глибоко. Але сподіваюсь, до цього не дійде. Так, ну що? А такий перший офіційний спуск на воду об'являю. <laughs> Я це краще в руки візьму, а то воно, блядь, upливе. Це можна і подовше витягнути.
О, вот это у тебя шпага.
Так, ну... Ну ладно, будемо сподіватися, що вона буде працювати. По-перше, вона не тоне. По-друге, вона навіть не інвертована. <laughs> По-третє, воно пливе. <laughs> До речі, а, поворачує цілком собі нормально. Перевірка... А...
Ну, що там, скільки води набралося?
Пошкоджень, да-да-да. Перевірка на кількість води. Салфетка показала, що води немає.
Воу.
Неймовірно. Можемо вважати, що все, все, все чудово. Так. Дубль два. Тепер а, перевіримо, наскільки вона... Ну, мабуть, давай на швидкість перевіримо її. Так, з неї там трошки витікає вазелін. Ну, це, це так треба. <laughs> Ти можеш це просто на штатив поставити на землю? <laughs> Навіщо ти це трусиш? Трусиш? <laughs>
Ну, хочеться мені потрусити, що ти доїбався.
І нанімайте таких операторів. <laughs> Хто?
Вона трошки перекошена.
Камера?
Ні, качка.
Вудка? А, ні, це нормально. У неї акумулятор трошки перевішує.
Приплили.
Блять. Алло. Ага, добре, у неї, у неї сигнал перестав ловити, добре. Окей, добре. Це було, це було страшно.
Пришвартувалась.
Як себе чухає? Нормально себе чухає. Продовжуємо запуск. Бля, що з сигналом? Алло.
Там, до речі, криса живе, обережно.
Добре. Повний газ? Блять! Алло? Не надо? Здається, вона трошки води зачерпнула. Але, можливо, мені здається. А ще вона перестала реагувати на команди. Ага, ні, окей, це була одноразова акція. Гей. Гей, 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 гей. Гей. Мене хтось чує? Тим часом на годиннику вже. Якесь повідомлення. Тим часом на годиннику вже. Красивий кіт. І восьме листопада. Так, я трошки забив. Признаюсь. Насправді, це відео я робив десь два місяці тому. Може, навіть трошки більше, я не впевнений. Тому пройшло дуже багато часу, багато чого встигло змінитися. За цей час у мене встигло відрости волосся, у мене встиг відрости строчок, і взагалі багато чого змінилося. Ахаха, так, я весь цей час абсолютно нічого не записував. Так, мені не соромно. Насправді, мені було дуже лінь це записувати, тому що у мене була ідея саме зробити цей проєкт, а потім вже мені прийшла в голову ідея, що я можу а, записати це в YouTube. Першу частину проєкту я записував, потім я перестав це записувати, потім знову почав щось робити і, і знову це не записував. Е, коротше, така цілком епічна історія була, в якій е, фігурує чисто моя лінь і небажання е, робити крутий щит. Щоб робити крутий щит, треба спочатку робити звичайний щит. Цим я зараз займаюсь. Я зараз сиджу в неприбраній кімнаті з порваною футболкою, намагаюся робити вигляд, що я пристойна людина. А ще, а ще. От що я роблю. Так, це спойлери. І так, мені не соромно, тому що якщо ви вже додивилися до цього моменту, то це значить, що ваш перегляд вже зарахувався моєму відео, а значить, у мене все добре. І на останок.
От, значить, випустив наш дрон. Так, ну, поки він себе почуває нормально. Так, повороти вправо вроді як нормально працюють. А, так, секунду. Так, повороти вліво теж в цілому непогані. Так, ну, в цілому можна а, включити газ. Во, во, нормально пливе, слухай, нормально. Нормально йде, нормально йде. <laughs>